Здоровенькі будьте! Бачите, я знов біля свого дізеля, ну і знову у мене готовиться ремонт. Як написав один в коментарях дядько, що цей трактор більше в ремонті, чим в роботі. Ну а що так? Та тому що доводиться цей трактор до нормального стану, лучше заводу, так скажемо. І для цього, звісно, руки треба замарати, время потратити, спину погнути, руки позбивати. Ну, коротше, всі ви знаєте, що для цього треба. Час і час і час. Е, ну і, звичайно, бешені вложення. <laughs> Без цього ніяк, що зараз без вложень. Ну і коротше, що я тут? Значить, буду розкочувати трактора. Чому? Там десь буде відео вверху, підказочка. Е, орав я города і, виходить, вилізла така біда, що буксує щеплення. Ну і як це лічить? Правильно. Розкочуємо трактора, міняємо диск, міняємо пружини. Зараз я вам покажу, що я взяв в магазині АГРО-ДНЕПР. Ну, а по факту, виходить, я замінити корзину на усилену не можу із-за того, що в мене колінвал, маховик і, і корзина щеплення балансувалися тоді, коли цей мотор складався. Тому і ремонт буде проходити на розходних матеріалах, тобто такі як пружини і тому подобне. Надіюся, цим я балансировку не зіб'ю, по крайній мірі, там на пару грам, понятне діло, но надіюсь, що буде все хорошо. Ну а зараз погнали, покажу, що я купив, і буду вас просити деяку пораду від знатоків. А купив я, ну, самі знаєте де, АГРО-ДНЕПР. Нравляться мені хлопці. Скільки як я їм мозги виношу, мабуть, ніхто не виносить, а вони все одно культурно і красиво зі мною говорять. Ну, то таке. Е, значить, купив я наружні пружини і внутрішні пружини. Ну, по кольцах я маю в виду. Значить, що по пружинах? Ну, ніби як нормальні, ніби як ненормальні. Ну, таке. Я думаю, що будуть служити лучше, ніж ті старі просажені. Таке. Е, значить, по поводу питання до знаючих людей. Є смисл під ці нові суперпружини підкладати шайби? Там по п'ять міліметрів чи по скільки лучше, хто знає, підкажіть, будь ласка. Е, тому що, як самі знаєте, замінити я на усилену корзину не можу, там більший диск стоїть. Я можу тільки цю відремонтувати і скласти. Значить, ще купив я такий диск Фередо щеплення. Значить, цей диск, виходить, в мене, як бачите, на шариках. Чому на шариках? Ну, все-таки він деякі перекоси гасить, а це вже хорошо. Ну і до того всього, в мене такий стояв, він мені, в принципі, сподобався. Значить, диск непоганий. Не знаю, як іменно цей по виготовленню, ну, думаю, що буде служити. В принципі, головне, щоб Щоб отут не буксувало. <laughs> Ну, а тут побачимо. Все-таки мотор граминочку сильніший. Ну, уже, як бачите, пробуксовку зробив. шістдесят п'ятий у мене не буксував, тому що там не було сили, а цей, звісно, проти того набагато сильніший. Ну, іменно конкретно того. Брав я ці запчастини в цьому магазині АГРО-ДНЕПР. Всім советую, в принципі, мені вони подобаються. Так, ще вам хочу показати, який мені кум зробив підгон. Ну, як вам? Ну, давайте отак. В принципі, різницю відчуваєте, да? Уже, надіюсь, ніхто не буде казати, що в мене плюсовий кабель тонковатий. Ну, в принципі, з мій палець. <laughs> Значить, січення тут самої мідної жили десять міліметрів. На оцьому п'ять, ну, поки що на масу в мене немає. Ну, кум і так от свого трактора відрізав, в нього трохи довговатий був. Ну, мені, у принципі, як бачите, должно його хватить. Значить, з льоту хочу отакі клемнички поробити. Постараюся їх впаяти. Якщо не вийде, буду заклепувати. Ну, думаю, що тут така надіжні будуть клемнички. Ну і чим я тут займався ще до цього времени так довго? Значить, робив я деяку штуку. Як ви знаєте, це ящик груз наперед трактора. Зараз підемо під навес, і я вам його покажу. Але перед цим скажу, що кум мені такий челендж об'явив, типа, хто круче зробить ящика. Ну, я вже свого, можна сказати, що зробив. Тепер остається черга за кумом. Ну і тоді, коли він зробить, я в нього запишу відео його ящика на тракторі, свого ящика теж на тракторі з усіх сторін, знизу, зверху, збоку. Ну і буде такий, типа як голосування, чи ящик круче. Так що, кум, ти мене сам перший піддьорнув на цю тему, так що давай, старайся. По поводу воздухана ще не зробив, так що скоро, скоро буде. <laughs> До оранки по-любому буде, тому що сюди вже моноциклон не влізе. І треба піднімати наверх. Ну що ж, погнали, глянемо на ящик. Ви тільки гляньте на цю ляпоту. Ну, коротше, що це в мене таке? Ящик інструментальний, він же груз. Тут що металу приварено, ціла купа. Ну, коротше, тут вес у ящикові. Я його пізніше зважу. Ну, думаю, в якомусь із наступних відео, відео скажу його вес. Ну, а зараз давайте глянемо, що всередині. Значить, я сюди газліфта присобачив, але він здався. Були якісь у мене з четвірки газліфти. Я їх поставив, но, коротше, один в мене на дверях стоїть, другий на другу готовився, але, ну, в общем, не вийшло. Прийшов сюди він. Коротше, що в ящику? Значить, каністра з водою десять літрів. Такий невеличкий відділ для одних ключів, для других, ну і великий для самих великих. Значить, поставив я сюди защолку від того старого ящика, поробив тут скоси, ну, в общем, все, обтікаємо, все для скорості, самі понімаєте. Так, давайте понизу бистренько пройдемо. Значить, що в мене тут понизу? Зварене спеціальне тут кріплення для такого груза. Ну, хороший такий, весу тут хватає.
Е, потім, як бачите, вон таке там вушко приварене для того, щоб можна було в случай чого щось витягнути чи підтягнути. Ну, є. Коротше, ця функція мною була передбачена. Потім приварив от такі вуха. Це для того, що якщо цього тут бампера не буде хватати для того, щоб ламати соняшник, то можна буде зварити ще сюди додатково з труби трохи довшу, нижче. Ну, коротше, якщо в случай буде не хватати, то теж передбачено конструкцією. Ну і по самих кріпленнях, як бачите, тут у мене на чотири дірки, але для знаючих вроді як наоборот воно стоїть. Це тому, що у мене лобовик якийсь не такий, як надо. І оці верхні, вони повинні бути ширше, навіть за нижні, а вони вужчі, тому що там прийшлося сверлити. Ну, було там одне місце, де можна було просверлити, там просверлив. Ну і це все діло тут розварив, розкосив, усилив. Мощно все з усіх сторін обварено, ну і так далі. Е, пробував його піднімати чисто руками, ну, не менше полтинника він важить. Надо буде зважити і тоді вже більш детально вам скажу, скільки його вес. Ну, коротше, от такий в мене ящик груз. В общем, кому нравиться, лайкос, нам всі знаєте, що робити. Підписочка, всі корисні ссылки в описанні. Ну, а на цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!